От бачите, отако має бути після того. Ви зрізали той штурпак і взяли землі в руку тако і затерли, і дерево подякує, і буде жити. Покажу вам, як я дрова. О, дивіться, таких во повних вісім тачок. Повних. То, що треба цю воду кинути. Тут трошки порозкладати би було сюди ширше. І таких повних вісім тачок, то є складу метр дров. От маєте. А тепер порахуйте, скільки коштує такий е, з ялини купити дров, десь коло тисячу гривень. От працюйте цілий день і заробите тисячу гривень. Тоді будете розуміти, що таке хліб. Е, того, хто в лісі, ну, бачите, порядки ходить, і я вже показував, що дбає за кожним патичком. Бачите, як дерево файно, прекрасно живе. І того не робить лісник, бо в нього нема вісімнадцять рук. Він то не, не може зробити, а я коло хати живу, коло лісу. От. І є що палити, і є що рихтувати. Все є, лише би людина хотіла, як то кажуть, руки при, при цей приложити. Хто буде казати за отакі во криве? За отакі во криве. Лісник тобі лише подякує. Зрізав, забрав і пали, і гроші не плати. За прицеп дров десять чи дванадцять тисяч гривень за великий трактор.